Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої покупки з магазину Eva. Робила замовлення на сайті, тож почнемо. Значить, перше, це ось такі ось два пензлика, була гарна ціна зі знижками, вони двохсторонні. Зараз я вам їх покажу. Ось такі ось невеличкі, маленький такий пензлик для промальовування тоненьких деталей. І ось такий ось більший для розтушовки. Це пензлі звичайні, синтетичні. Ось така ось фірма називається, якщо вам цікаво, Seven Colors. Це номер їхній. Ну, такі ось пензлики. Пензликів багато не буває, тому вирішила придбати. Тим паче була гарна ціна. І ось ще один такий, зараз я вам покажу. Цей трішки іншого формату вже. Це ось такий ось скошений кінчик. І ось такий ось також можна для розтушовки, для нанесення. Ось такі ось два пензлики. А в цьому номер який? Ось такий, чи вони різняться? Так, шістсот двадцять п'ять, а це шістсот двадцять шість. Ну, здається, мені цей коштував тридцять гривень. Ну, за двохсторонній, я думаю, це не так уже і дорого. І цей десь гривень двадцять п'ять. Ось такі ось два пензлика буду використовувати. Наступне це я придбала вже в магазині Eva, заходила подивитися, що там новенького вийшло. Ось такий ось е, Sweet Lip Gloss. Значить, інформація від ел сі еф, зволожуючий блиск для губ. Тут п'ятнадцять мілілітрів, він такий помаранчевого, помаранчевого кольору, але такого відтіночку майже в ньому немає. Має приємний аромат цитрусових, такою цукеркою пахне, якоюсь апельсиновою. Ось такий ось він на губах виглядає ледве замітно. Він коштував всього двадцять гривень. Чи не було чотири гривні на карточці, тому за шістнадцять гривень придбала. Ось такий ось. Так, наступне, значить, давно хотіла придбати ось такий ось тональний крем від Богенія, чи Боженія, як правильно, не знаю, називається. Це матуючий крем, відтінок Ivory, тридцять мілілітрів. Така інформація, якщо вам цікаво. Значить, виготовлено в Китаї, але на замовлення Харків. Я думала, чомусь це, можливо, Польща виготовляє. А це наш. Зараз вам покажу. Це закос на, здається, від Герлен чи від Живанши, щось таке схоже. Ось така ось тональна основа, там мене трішки видно. З вітаміном Е і ес пі еф двадцять. Така ось наліпка відліпилася. В ньому гарний срок придатності до двадцять сьомого року, тому буде в запас. Ось такий ось носик. Поки не хочу видавлювати, не знаю, чи буде він, можливо, спробувати, тому що цікаво подивитися, чи він достатньо світлий. Тому що у мене шкіра дуже-дуже світла.
Ага, ось такий. Чи не буде він трішки? А ні, дивіться, він достатньо такий світлий. Я думаю, підійде. Зараз я його рознесу. Такий масткий він. Запах такий ледь замітний, знаєте, типу алоє вера, щось такого. І ось такий ось він має вигляд. Ну, буду дивитися, чи він буде матувати, але мені радує те, що він достатньо таки світлий, тому що дуже часто тональні основи для мене виявляються такі або дуже рижі, або темні, хоча відтінок самий світлий. Ну, ось так. Ну, звичайно, <laughs> тут підкупляє така упаковка, гарна таке скло, добротна така, важкенька. Буду пробувати використовувати. Ну, навіть гарно поставити на туалетний столик. Так, наступне, що я вам хочу показати, також давнє моє бажання, це хайлайтер від зі сі. Там представлено в лінійці Eva їх два, Ангел і Демон. Значить, я взяла відтінок Ангел, тут всього п'ять грамів. зі сі, якщо хто, можливо, не знає, це такий люксовий а-ля китайський бренд. Тому що ціни на нього доволі таки небюджетні. Ось таку я має гарну упаковку. Все відсвічує, можливо, вам трішки погано буде видно, але ось так виглядає. Angel's Love. п'ять грамів. Тут є дзеркало, гарна упаковка. А то, що демон, той більш такий темніший відтінок мені здався, тому вирішила взяти ангела. Була гарна знижка, так, не бюджетно, сто п'ятдесят дев'ять гривень за таку малютку, але, повторююся, дуже давно його хотіла. Ну, і зараз спробуємо його нанести, так не хочеться порушувати цю красу, але не буду берегти, треба все використовувати. Так, зараз я вам покажу. Ось такий ось його можна розтушувати. Я вам скажу, мабуть, делікатне сяйво, але, можливо, можна його нашарувати. Такий доволі таки, так, можна нашарувати, можна яскравіше зробити, скоригувати, як вам подобається. Аромату такого якогось немає, трішки хімозним, але не занадто, щоб пах він чимось. Наступне були гарні знижки на продукцію від Каткін. Це також китайський а-ля люксовий бренд. Значить, це у нас відтіночок це нуль один. Зараз я вам покажу, це рум'яна, які я також давно хотіла придбати. Зараз відкриємо, тому що вони такі коробочці. Ну, звичайно, зараз покажу інформацію. десять грамів, все на китайському, але ж упаковка в них дуже-дуже красива. Це навіть просто в колекцію поставити і любуватися. Ось така ось коробочка, футлярчик. Вона повністю не відкривається, але має дзеркальце. І ось такий ось рожевий відтіночок з якимись переливами. Ну, це більш буде як блашлайтер, я думаю, тому що воно повинно сяяти. Так, сяяння воно. Ось такий ось рожевий. Так, зараз покажу. Так, рожевий із сяючими таким відтінком. Це не окремі блискітки, але сяяння видно. Я думаю, можна використовувати як і хайлайтер такий рожевий. Ну, можна спробувати як топер на рум'яна і рум'яна, як вам подобається. Магнітна упаковка дуже-дуже гарна. Мені сподобалося. Значить, стоїли вони так, двісті гривень, але це було п'ятдесят відсотків знижка. На Єві буває, часто проходять знижки, які треба ловити. Наступне від Каткін також це ось така ось пудра. Просто гляньте, як вона виглядає. Просто-просто, я ж кажу, витвір мистецтва ще один. сім і два грами. Не дуже вона велика, але має класний вигляд. Зараз відкриємо, покажу вам. Так, має гарне пакування також. Ось таке ось. Ще й картонку тут захисну. І ось так. Це відтінок С нуль один, найсвітліший. Для моєї шкіри підходить. Просто дивіться. Ну, я ж кажу, це можна так просто поставити і любуватися. Ось така упаковка. Є гарне дзеркало. Зараз я його закрию, щоб воно не відсвічувало. Є ось такий ось спонжик. Я такими не користуюся так. І ось така ось пудра також має класний вигляд. Дивіться, тут <laughs> просто квіточки намальовані. Зараз спробую. Ага, вона також шовковиста, доволі таки тверда. І такий вона має сіренький підтон. Я думаю, мені підійде. Значить, ну, тональний крем трішки окислився, тому ви маєте на увазі, що якщо у вас схильна до цього шкіра, то буде трішки окислюватися. І я дивлюся, він став трішки жовтішим від мого відтінку шкіри. Ну, я думаю, можливо, на обличчя воно мене, ну, як, не, не то, що прям так підзагоріло, але, можливо, буде непогано виглядати. І зараз я на нього спробую нанести пудру.
Та мені щось воно не дуже і видно. Так, щось трішки просто на руці нанесу. Так, шовковиста, приємна. Ось така ось вона. Я думаю, гарно буде виглядати. Треба все пробувати на обличчі, тому що на обличчі може виглядати по-іншому. Також магнітний футлярчик має ось так ось. Можна це прибрати трішки і поставити, щоб радувало око. Ось так. Це поруч придбати. Наступне, також я вже прогулялася по Каткін. Це покупки не одного дня, це пройшов час, як я купляла, вибирала, щоб були знижки. Це ось така ось палеточка тіней. Це вона була найдешевшою, двісті п'ятдесят гривень з цієї лінійки, а так вони по чотириста п'ятдесят коштують. Значить, тут чотирнадцять і чотири грами. І зараз я вам її покажу. Відтінки не те, щоб я б сказала, мої улюблені, але знову ж таки, це просто підкупила ось така ось упаковка. Ну, дивіться. Просто-просто, я ж кажу, заглядіння, як так можна назвати. І ось такі ось відтіночки. Більш в такому ем, восточному стилі. Це такі китайці люблять і інші корейський, можливо, стиль, такий рудувато-червонуватий, але можна зробити такий легкий нюд. Ну, зараз зробимо з вами сводчики. Значить, є дзеркало, воно е, заклеєне, відклеювати не буду, відкривається не повністю. Я не часто такими дзеркалами користуюся. Шовковисті, доволі такі тверді. Пігментація, думаю, буде доброю. О, цей такий гарненький. Думаю, нюдовий макіяж на кожен день можна буде зробити. Ось так ось це світлий просто. Ось такі ось. Повторюся, такі рудувато-червонуваті. Так, далі. Це ось таким золотим підтоном. Шовковистенькі, класні. Ось. Навіть такий щось по типу дуохрому. Так, на долоні краще виглядає, ось дивіться. Сяють, і пігментація доволі класна. Деяким ці тіні не дуже подобаються по якості, але треба все пробувати на обличчі. І останній такий темно-коричневий колір.
О, дивіться, доволі такий яскравий. Буду пробувати. Ну, я ж вам кажу, повторюся. Тут уже магніту немає, вона просто захлопується. Так, приберу, щоб не заважало. І ось так ось поставлю, щоб гарно виглядало. Значить, ну, на назви відтінків там немає. Це, можливо, ось на оцій штучки пластикові, але все на китайському. Так. Це ще не все. Значить, наступне були гарні знижки від iMagic. iMagic я люблю. У мене є декілька палеток від цього бренду китайського. Вони мені дуже подобаються. І вирішила придбати. Це була знижка тижня, здається, сто дев'ятнадцять гривень. Ось така ось палеточка. iMagic така весільна вона. Формація п'ятнадцять і вісім грамів. У них завжди отак вони заклеюються. Пластиковій такій захисній плівочці. І зараз я вам її покажу. Також має дзеркало, вона магнітна. Так, чим би її прикрити? Це дзеркало, ось так ось прикрию. І такі має також руденькі, червоненькі в азіатському стилі кольори. Чимсь схожа з Каткін, але трішки інша. Ну, зараз з вами зробимо свотчі. М'якенькі кольори, шовковисті. Якість від iMagic мені подобається, тому що вони дуже пігментовані і, як для Китаю, класно виглядають. Так, де ми тут далі нанесемо? Ох, дивіться, який просто клас. Такий, ух, насичений колір. Ось дивіться, на пальці такий маслянистий, жирненький, розноситься по всій руці. Так, це чотири кольори. Наступні. Світленький, мабуть, не буду, більше хочу показати яскраві ці кольори. Матові сяючі. Ось так ось. Ух, дивіться, клас. Дивіться, які просто чудові. А ось цей ось має як трішки дуохрому, так ледь-ледь замітний.
Так, наступні чотири. Навіть погано витираються вони з пальців, бо дуже пігментовані. Так, це такий червоненький. Так, де б їх ще б нанести. Ага. Далі вже підемо до ліктя, мабуть. Ось так. Матовий. Цей також трішки дуохромний. Можливо, вам не дуже замітно на камері, але в житті видно такий рудуватий, в рожевий перехід. Ну, просто дивіться, яка пігментація, просто супер. Якщо зрівнювати з Каткін, Каткін більш такі делікатні кольори. Бачите, такі ніжні, ледь помітні, а від iMagic просто кидається в око. І останні два кольори — це такий ось бордовий. Так погано витерла. І коричневий. Дуже продовжу. Ось так ось. Просто супер. Ну, якість я завжди на висоті. Мені дуже-дуже сподобалося. Має рефіли назви. Ну, так що, якщо будуть іще палеточки якісь, можливо, по знижкам, по акціям, то я, можливо, ще придбаю, тому що мені дуже-дуже подобається. Трішки пилять, але не критично. І ось так вона виглядає класно. Трішки подвинути, щоб видно було їх. Так. І останнє, що у мене було в покупках з Єви, це ось така палеточка від iMagic. Це палетка хайлайтерів. Хайлайтери і рум'яна, і контуринг. Значить, двадцять чотири грами має вона. Така немаленька палетка. І зараз я вам її покажу. Це така ось картонна коробочка вона і прийшла. Має плівочку, дзеркало, все гарно захищено, нічого не побилося. І ось такі ось кольори. Верхній ряд — це хайлайтери, це контур, ну, можливо, як пудру можна використовувати. І ось такі ось рум'яна. Ну, просто дивіться, просто супер. Зараз зробимо все. Вони такі, знаєте, маслянисті, шовковисті. Просто клас. Ну да, можливо, для моєї шкіри буде темнувата, а для контурингу підійде. Так, по три вам покажу.
Так, можливо, на долонці. Раз, два, три. Ось дивіться. Так, можна як і пудру використовувати ось цей середній відтінок. Ну, дивіться, просто супер. Буде сяяти, навіть з космосу видно, я думаю, буде. І рум'яна, вони також шовковисті. Це значить червоний, персиковий і коричневий. Давайте тут вже нанесу. Персиковий, коричневий. Ну, пігментація дуже-дуже яскрава. З такими можливо переборщити, тому треба бути обережними, брати якусь таку лег- легкий пензлик. Ось так ось виглядає. Ну, просто чудово. Зараз вам ще покажу їх. Flash Opal, Contour, Champagne, Champagne чи Champagne, Mood Flash, Peach Coral і Bronzer. Мають також з назвами. Ось така ось палеточка. І ось такі мої були покупки з магазину Eva, замовлення сайту. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, можливо, щось ви також хотіли з цього придбати. І до нових зустрічей!